В Олександрійському ветеранському хабі відбулася робоча зустріч, присвячена організації роботи фахівця із супроводу ветеранів Приютівської селищної ради. Участь у нараді взяла начальниця управління охорони здоров'я Олександрії Тамара Сакара, яка розповідала про медичний супровід ветеранів. А Юлія Онопа, начальниця відділу з питань ветеранської політики Олександрійської РВА, говорила про основні напрямки роботи в області в цьому питанні. До обговорення долучилася заступниця селищного голови Тетяна Панета, представники відділу соцзахисту та ЦНАПу. Про це повідомляє сторінка Фейсбук Приютівської селищної ради. Сергій Кузьменко на власній сторінці повідомив про педагогічну доплату. Щомісячну доплату в 2 тисячі гривень буде отримувати кожен педагог Олександрійської громади. На сесії міськради 3 квітня мер звернеться до депутатів із проханням підтримати це рішення. Це означає, що вже в квітні кожен педагогічний фахівець, який працює в школі, дитячому садку і позашкільному закладі, до основної заробітної плати отримає додаткові 2 тисячі гривень з місцевого бюджету. В Олександрії оновлюють систему опалення дитячого садка номер 21, що по вулиці Знам'янській. КП «Теплокомуненерго» модернізує котельню, щоб забезпечити заклад стабільним і більш екологічним теплопостачанням. Роботи виконуються силами підприємства за фінансової підтримки міжнародних партнерів. Раніше садочок опалювався твердопаливними котлами на дровах. Після модернізації основним джерелом тепла стане газовий котел, а твердопаливні котли залишаться як резервні на випадок аварійних чи надзвичайних ситуацій. Традиційно у Міжнародний день театру в коледжі культури та мистецтв відбулася номінація «Золота маска 2025». Під час заходу були відзначені найкращі студенти спеціалізації видовищно-театралізовані заходи в різних категоріях. У межах театралізованої програми, стилізованої під гру «Мафія», учасники шукали винного, а разом із тим істину. Адже життя – це теж гра, у якій кожен прагне справедливості. І цього разу вона взяла гору. Святковий настрій доповнили яскраві номери, підготовлені студентами коледжу культури. Бібліотеки Олександрійської міської ЦБС нещодавно отримали нові сучасні українські книги, закупівля яких здійснена за кошти міського бюджету. 295 примірників художньої та дитячої літератури на загальну суму 55 тисяч гривень. Художня література – це світові бестселери та найкращі новинки від українських письменників, психологічна проза, детективи, історичні і сентиментальні романи, фентезі, горор. Тут розмаїття на будь-який смак. Перехід на літній час в 2025 році традиційно відбудеться в ніч з суботи на неділю з 29 на 30 березня. В останню неділю березня потрібно перевести годинники о 3 годині ночі на одну годину вперед, тобто з 3 на 4.
У суботу, 29 березня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 6, вдень до 14 градусів тепла. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 5 метрів за секунду.